Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео у своєму селі і розпочинаю відео на своїй кухні. Сьогодні буду готувати страву, яку треба обов'язково приготувати усім хоча б раз за сезон, поки є кабачки. У мене це запіканка з кабачка та курячого філе. Взагалі в мене є кілька таких, знаєте, коронних страв, які я обов'язково готую хоча б раз за сезон з якихось сезонних продуктів, і кабачок – це один із таких продуктів, бо чомусь кабачок в не сезон мені абсолютно не смакує. Зараз їх є багато, вони доступні по ціні, багато в кого ростуть на городі, і підкидаю вам ще одну ідею, що можна приготувати з кабачка, аби було швидко, смачно і, головне, корисно. Загалом у сьогоднішньому відео буде дуже багато мотивації, будемо прибирати, складати, обрізати і в саду, і на подвір'ї. Я уже з малюком вдома, забрала його від мами, і трішки всі мої справи так призупинилися, приземлилися, повернулася до своїх мамських буднів і сьогодні ділюся ними з вами. Знаю, ви любите такий контент, тому обов'язково не забувайте підписатись на канал, залишати свої коментарі та вподобайки, аби я розуміла, що ці відео для вас цікаві і мала мотивацію знімати частіше. Отож, кабачкова запіканка. Найперше нам треба підготувати усі овочі. Я натерла на крупній терці кабачок. Можна його, до речі, від шкірки не очищати, якщо у вас супер молоденький і шкірка не товста. Трішки підсолюю і залишаю, аби кабачок пустив сік. Моркву натираю на дрібній терці, але тут не принципово, як вам більше подобається. Куряче філе перебиваю блендером у фарш. До речі, легше це зробити, коли воно трішки підморожене. Я так завжди практикую. Або його підморожувати, або навпаки не до кінця розморожувати. Всі інгредієнти змішуємо, додаємо ще 2 яйця, сіль, перець, я додаю ще копчену паприку або часник, якщо в мене є, і все це перемішати. Форму треба змастити олією або вершковим маслом, кому як подобається, і присипати панірувальними сухарями або борошном, це також уже за смаком. Викладаємо усю масу і розрівнюємо, аби вийшов такий рівний пиріг у нас. Форма може бути довільна. Я дуже часто готую у круглій формі, мені так навіть більше подобається, бо потім виглядає наче як кабачкова піца. Мої діти, до речі, їдять таку запіканку, вона трішки на смак солодка за рахунок того, що є морква. Ну, ще, звісно, залежить від сорту моркви, і вона їм смакує. Зверху трішки змастила сметаною і відправляю на 20 хвилин у духовку. Потім дістаю, викладаю помідори та натертий сир І ось така смакота через 10 хвилин у мене готова. Це дуже смачно, корисно, а головне, що використані сезонні овочі, які завжди не знаєш, куди притулити. Ну і знову ж таки, для мене, як для мами, ця страва пасує тим, що тут і м'ясо, і овочі, і я точно знаю, що мої діти з'їдять це, бо воно зверху ще й сиром. А все, що з сиром, то смачно.
Так, ось так виглядає дитяча фантазія, якщо їй дати волю, нічим не обмежувати і дати якісь матеріали. Це Дем'янковий шкільний таборовий проект в шкільному таборі. Розказуй, Дем'ян, що це є? Що тут є?
Це будиночок для жаб.
Для яких жаб? Покажи мені тих жаб. Це сонце?
Так. Ось.
Ось є такі жаби, з фетру робили. А тут будиночок, десь були пушки, де твої пушки? Ось пушки, які захищають. Там килимочок для йоги. Тут стіл. Що на столі є?
Це мандаринка, а це яблучко.
А це що таке?
Це сонячна панель.
Оце сонячні панелі. А це парасолька, а це озеро. І тут мільйон різних деталей, які <laughs> можна розглядати годинами, напевно. І Дем'ян все це ще прикрашає ось цим повітряним пластиліном. Геніально.
Нарешті, друзі, нарешті я взялася за ось ці три невеличких кущі лаванди. Вже 100 років тому їх треба було підрізати, підстригти, як тільки вони почали відцвітати. Я вже навіть не формую їх тут у букети, бо вони насправді давно вже осипаються, і букетів з них ніяких не вийде, вони і потемніли, і осипалися. Словом, це вже точно йде на компост, а не у вазу чи букети. Просто намагаюся це швидко обрізати, поки спить мені малюк. Не подумайте, що в мене холодно і осінь, насправді я ось так тепло вдягнута, навіть не то, що в тепло, а просто на довгий рукав через те, що в нас знову ж таки шалені комарі. Я думала, що вони від спеки повмирають і трохи стане їх менше, але ні, вони досі нас атакують. І аби мати можливість хоча б щось робити, треба це робити, по-перше, одягнені, по-друге, в день і ще й різною хімією псикаюсь.
Так, тут я привела до ладу. Один кущ я, напевно, звідси буду просто забирати. Ось цей він тут так вже ті комарі кусають, розвалився. Ну, точніше, він захворів, я серединку так вирізала, думала, воно заросте. Ну, воно потрохи Ось пускає, починає заростати, але подивлюся ще навесні, як буде, чи не вимерзне, бо воно буде так не прикрите, може примерзнути. І тоді вже буду дивитися, можливо, цей кущ звідси заберу, мені одного тут також цілком достатньо. Ну і з цим також ще подивлюся, що робити, як буде далі. Вже говорила, що цю ялинку планую також звідси пересаджувати, <laughs> і виноград, який я кожен рік намагаюся звідси пересадити. І кожен рік пропускаю той момент, коли це треба зробити. А він собі невпинно росте і навіть, дивіться, зав'язує грона. Це, до речі, кишмиш. І тут багато грон є. Одне, ось, друге, ось тут ще є. А там мав бути синій. Навіть не знаю, чи там щось є. Тут в мене два кущі винограду. Я мала їх звідси пересадити і не пересадила. Ні, тут немає. Тримаю заради <laughs> самого цього кореневища і все. Пропускаю момент, коли пересадити. Надіюся, що, можливо, на наступну весну точно пересаджу. Під осінь виноград, кажуть, краще не пересаджувати. Не знаю, хто має досвід, поділіться, можливо, і варто. Ось так. Ох.
А тут, як то кажуть, Остапа понесло. Поки малий мені ще спав, вирішила, що треба попрацювати на максимум. І взялася ще обрізати. Тут в мене є кущ барбарису, і по ходу тут деякі ще хвойні, що попадались під руки, і що мені виглядало не так, я ще й пообрізала. Стосовно винограду, була моя фатальна помилка, насправді, пообрізати всі ці листки, бо показалися ці грона, їх побачили діти і все. Виноград не доживе <laughs> до своїх кращих часів, вони його позривали і вже з'їли. Там, можливо, одне якесь гроно залишилось. Але хочу вам сказати, що він дуже-дуже смачний. Ось цей сорт нам колись подарував друг, знайомий, який займається виноградниками, і, власне, ми його посадили ще перший рік, коли сюди тільки переїхали, він вже двічі був пересаджений і досі він себе добре почуває. І сподіваюся, що третя його пересадка буде таки найвдалішою, ми вже зробимо для нього гарні опори, і він буде нас тішити. Це дуже смачний сорт.
Що там мамині порядки? Каже, що там мама знає про порядки? Ось що я називаю <laughs> робота на вітер. Пам'ятаєте, як я дуже розказувала, що я тут все поскладаю, поприбираю? Бо щось так криво, треба перебрати. Що я знаю про криво? Устимко, що я знаю про криво? Люди добрі.
А я десь годину то складала. Для чого, спитайтеся мене? Дитина має свій план, свій порядок, тільки приїхав зразу до тої шухляди, бо то його, він мусить то все перескладати. Ну, складай назад, складай. Молодець. Хоч одна дитина мамі помагає. Але помагає в дві сторони. І розкидати, і складати. Молодець. З іграшками я так і не дала раду. Ну, то таке. Ай, скільки того життя. Витрачати його на прибирання іграшок не хочу. <laughs> Такий має нині настрій. Знаєте, що най буде. Стимчику, що ти робиш? Сину, що ти робиш? Не чіпайте мене, я дуже серйозний, дуже зайнятий. Але, як то кажуть, чим би дитина не бавилась, лиш би не плакала. Зайнятий, слава Богу.
Взагалі, в материнстві одна, напевне, з найбільших розчарувань, яка мене чекала і яку вже от третій <laughs> сезон поспіль я проживаю, це те, що ти не можеш жодну справу завершити, от почавши і доробивши. І ось зараз на цьому відео ви наглядно це побачите, скільки разів я буду братися, аби позамітати терасу. І скільки разів мені це <laughs> не вдаватиметься. Бо приходить малюк, забирає у мене віник, він хоче допомагати, він хоче бути як мама. Ну, це насправді класно, коли діти нас копіюють. Єдине, що треба дуже сильно <laughs> себе контролювати, що ти робиш і що ти говориш, бо якби коли ти стаєш таким прикладом для наслідування, то <laughs> завдання батьків, власне, подбати, аби цей приклад був, ну, якщо не ідеальним, то хоча б хорошим. Я, поки він тут віником махає, беруся щось інше робити, і так, знаєте, там трішки, там трішки, і до кінця ніде жодна справа не завершена. І, власне, це мене найбільше в материнстві дратує.
Послухайте цей звук.
Мама. Опа.
Та, ти чуєш, як потріскує? Це та свічка, яку ми колись робили з дітьми. Вважай, бо там ззаду станеш. Ми її поставимо, хай нам пахне. Так?
О.
Так, йдемо, приготувалась наша вечеря. Йдемо, подивимося. Ходи. Йдемо на вечерю.
В ті дні, коли я ось так максимум завантажена роботою з дитиною по дому і плюс ще в кометі щось є, якісь справи, то я дуже сильно не <laughs> напрягаюся з приготуванням їжі. А сьогодні в нас ще й не було газу, бо продовжують нам міняти ту трубу, то довелося готувати в духовці. У мене були заморожені нагетси, то ось вони тут запікаються в духовці, вже майже приготувалися. До речі, я їх запікаю без олії, виходить досить смачно. А також у мультиварці приготувала ще гречку, і така в нас буде сьогодні вечеря. А запіканку, яку вам показувала на початку відео, то не думайте, з дитиною я точно таке б не приготувала. Це я приготувала, коли малюк був у бабусі, а старші дітки були в школі і садочку. Тобто, коли я була сама. Тут без ілюзій і фантазій варто розуміти, що якісь такі трішки складніші страви готувати з дітками на руках просто неможливо, ну або витрачати на це їхній денний сон. Так як малий в мене спить, годину-півтори максимум, то цей час от сну, коли я називаю цей <laughs> час тишини, я стараюсь використовувати, власне, для якихось звукових робіт. Тобто, коли мені треба записати звук чи на YouTube, чи для Інстаграму, чи для комети, або ж маю якісь важливі телефонні дзвінки, де мені не треба, аби дитина кричала в трубку, то ось цей тихий час я, власне, використовую з цією метою, а не щоб приготувати їсти чи поприбирати. Поприбирати, попрати, поскладати, якісь такі справи я стараюся робити з дитиною, поміж дитину. І, <laughs> зрештою, думаю, це хороший спосіб привчати, власне, дитину до також допомоги і такої роботи. Насправді, поки діти маленькі і ми їх не змушуємо до цієї роботи, то вони, власне, її сприймають як гру і залюбки долучаються. Старші ж дітки, от, скажімо, Дем'ян, ну, він вже не хоче цього робити. Захар місцями часом робить, часом ні. Вже звучить фраза «я втомився, я не хочу, я не можу, мені так важко, а мені треба полежати». Словом, лінивці ще ті. Не знаю, коли вже буде той золотий вік, що можна буде дітей долучати до якоїсь допомоги і роботи. Мені здається, що в наш час, коли ми були дітьми, ми набагато швидше бралися до якихось хатніх обов'язків і набагато швидше мали якусь свою домашню відповідальність, аніж сучасні діти. Напишіть мені, до речі, хто як вважає про це, чи потрібно дітей залучати, чи нехай подовше будуть дітьми, ще встигнуть напрацюватися, бо мені здається, це таке дуже спірне питання. І, ну, звісно, кожна мама вирішує для себе, як там виховувати і привчати дитину. А мені цікава ваша думка, тож обов'язково поділіться в коментарях, якщо знайдете хвилинку для написання свого коментаря.
Я тут вже домиваю терасу. Ну, як домиваю, так, згрубша стерла, <laughs> можна сказати. Зараз знову мені в коментарях напишуть: Юля, чому ви досі не помалювали свою терасу? Ну, знаєте, в мене є на це одна відповідь: бо не встигли, бо в пріоритеті інші, важливіші на цей момент справи, і якби така непофарбована тераса насправді на свій функціонал абсолютно ніяк не впливає, і якби нам нормально. Ну, хотілося б, звісно, щоб було краще, але це не критично, і якби від того, що я ногою ступаю по пофарбованій чи не пофарбованій дошці, для мене не принципово і зараз не критично, справді є більш важливі справи. Хоча на цей сезон, на це літо ми мали в <laughs> планах таку роботу. Взагалі цього року все пішло не по плану, все, що ми запланували, на жаль, не вдається реалізувати, надто багато на себе взяли, плюс ще хочеться якось відпочити, десь поїхати, щось побачити. Ну, а літо не безрозмірне, а тим більше вихідні. Чомусь вони завжди так пролітають, не встигаєш навіть оком мигнути, як вже знов понеділок, а потім знов п'ятниця, і так якось, як то кажуть, <laughs> не світло блимає, а дні минають. Тому плани залишаються планами, а те, що встигаємо, те і робимо. І якщо там не пофарбована тераса, це не принципово, то ось ці джунглі, вони суттєво впливають на наш комфорт. Мусила їх пообрізати, бо в них плодяться комарі. Обіцяла вам детальніше показати ось ці шезлонги, які придбала, залишу на них посилання під відео, дуже багато на них отримала запитів, і насправді мені не шкода поділитися цим посиланням, бо вони дійсно класні. Перший їхній функціональний бонус в тому, що вони розкладаються, складаються, займають мінімум місця. Це зробити дуже просто. Опускаємо вниз. І тут ось так вони розкладаються. Регулюється можна нижче, ось так майже лежаче положення, можна трішки вище і найвище, три положення. Дуже класна, якісна тут обробка дерева, ніде ніякі скалочки, нічого ніде не заважає, воно оброблено спеціальним маслом, може бути на вулиці стоїть. Звісно, на вулиці воно трішки почорніє, якщо буде під дощем стояти. Ось цю тканину можна зняти, тут розкручуються шурупи і виймається ось ця перекладина, і можна зняти, попрати. Або можна ось в такому вигляді прати одразу, наприклад, керхером на вулиці або зі шланга. До речі, дуже цупка тканина і вона не парить. Єдиний момент, бо я купляла ці шезлонги за рекомендацією наших друзів, які вже не знаю, котрий раз їх замовляють. У них є будинок відпочинку, якби це їхня
Робота і функціональна <laughs> річ для них, то вони вже <laughs> на тому зуби з'їли і знають про ці шезлонги усе. Так от, вони говорили, що якщо брати ось таких темних відтінках, кольорових, то вигорає на сонці трішки ця тканина. Тому краще брати, наприклад, якісь такі візерунчасті або, наприклад, сірий, нейтральний колір. Нам принципово був <laughs> саме ось цей колір, бо я обирала його під колір дверей нашої прибудови, тому якби тут я брала за колір, а я їх не тримаю на прямому сонці, вони у нас отут на терасі наразі стоять. Час від часу виношу, коли ми ними користуємося, а так, то вони зазвичай не на сонці, думаю, прослужать нам дуже-дуже довго. Усі ось ці кріплення, з'єднання, все дуже акуратно, надійно зроблено. Ну, не знаю, що ще додати, я рекомендую, якщо ви шукаєте ось такий мобільний варіант, не стаціонарного шезлонга, власне, такий, його можна легко кинути в машину, наприклад, якщо ви їдете кудись там до озера, в ліс, на відпочинок і не маєте розкладних крісел, то це також <laughs> хороший варіант. Вони не є важкими. Словом, можу рекомендувати, залишу на них посилання, бо справді мені дуже сподобався і сервіс, і обслуговування, і швидкість. Там, якщо якийсь нестандартний колір, от такий, наприклад, як я обрала, то треба кілька днів було зачекати, ну, там, по-моєму, 3 дні, і вже було готово. Також зверніть увагу, я не замовила, але варто, бо зручно, наприклад, якщо в повністю лежачому положенні цей шезлонг, замовляти зразу з подушками, бо хочеться щось ось так під шию поставити, насправді бракує цього. Ну, я використовую <laughs> звичайні такі подушки, як в нас є, але якщо би були від набору, вони тут ще кріпляться, так, також знімаються, доставляються, то в наборі це зручніше. Ще планую докупити невеличкий такий дерев'яний столик, або, може, самі щось зробимо, ще не знаю. Ну, коли розкладаю, наприклад, на газоні, то хочеться ще, щоб був столик, куди можна, наприклад, поставити якусь їжу чи напої, або навіть в ідеалі столик, в який можна запхати парасольку. Не знаю, подумаємо ще про це. На Пінтересті насправді є дуже багато цікавих ідей, як це можна зробити, то спробуємо ще колись, <laughs> можливо, знайдеться на це вільний час доробити. Це мікрофон. Мікрофон, да. Що ж, друзі, буду завершувати <laughs> своє відео, бо маленький хуліган не дає мені більше нічого дозняти і вам показати, розповісти. Сподіваюся, ви приємно провели час зі мною, трішки замотивувались, можливо, щось корисне почули для себе. Та, син?
Мушу без мікрофона дописати, бо не дає дитина, бо там світиться кнопочка, йому дуже цікаво. Ще хочу принагідно вам розказати про те, що у нашому магазині Cometa Cosmetic зараз тиждень знижок на бренд See You Skin. Хто не підписаний на нашу сторінку і не має додатка, то я повідомляю тут, аби ви не прогавили свій шанс і за вигідною ціною могли обрати, спробувати нові для себе продукти, або ж, можливо, давно відкладали поновлення своїх <laughs> запасів. Бах-бах-бах. Тому майте на увазі, акція до 11 серпня, мінус 20 на весь асортимент бренду See You Skin. Залишу посилання в описі під відео. Що ж, будемо завершувати. Дякую всім за перегляд, лайки, коментарі та ваші підписки. Кажи всім па-па, цьом па-па, цьом па-па. <laughs> Всім миру і добра. Цьом па-па.